Ранок лютого змінив все наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україні йде страшна війна. Люди спали-спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкий рік, рік неначе пекло, вибухи, сирени – це буття. Йде війна, ворог йде уперто, викресливши рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо як востаннє, кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів у нас ці два роки забрали, скільки вони ще будуть забирати? Хтось з дому свого поспіхом втікав, аби життя дитині врятувати.
Кожен загиблий мав справу на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть, їх життя коротке, скінчилось раптово в одну мить.
Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки в крові, аж по зап'ястя. Їх Бог впізнає, покарає й сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий.
За Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, за тих, кого безжалісно вбивали.
У цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого нас цей рік забрав. Згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого нас цей рік відібрав.
Вже другий рік країна в горі, не знаєм, чи ще зможуть змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Вірі незламної усе в житті бува, і навіть фенікс відроджує руїни.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної ми можемо встояти, незламний дух горить в нашій душі.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло, це війну.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо З С У.
Збереження історії бажаєм, вона важлива і в нас вона своя.
Бо процвітання мови ми чекаєм, бо мова зброя і твоя, і моя.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга в кровавий бій.
Щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, щоб не сталося у ній.
Щоб всі міста країні повернули.
Бажаємо спокійного життя.
Щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів. Країні це важливо.
І єдності народу назавжди.
Надії в майбутньому, що розправляють крила.
І гідності в житті і у душі.
Ідей, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти.
А ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни.
Ми збережемо нашу славну волю.
І ось настане мир на Україні.
Бо зичимо й віримо в перемогу.
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя.